Я сподіваюся, що зараз мене добре видно і добре чути, бо я спробую тепер в навушниках. Вітаю! Я вас не бачила 6 місяців. 7. 7,5 місяців. Мене не було з книжками тут. Я повертаюсь. Почнемо, мабуть, з того, що я була 5 місяців в Америці на програмі Work and Travel, 4 місяці я працювала, 1 місяць подорожувала, потім шостий місяць я повернулася додому, трохи поподорожувала по Європі, видала подружку заміж, їздила з мамою, повернулась. І тепер я відпочиваю і намагаюся зібратися думками, силами. Юху! Я дуже хотіла книжки, я їх замовила, я зараз розкажу про них. Вітаю, сьогодні щасливий день. Я йду забирати дві посилки. І там мають бути книжки. Я їх забрала! Це подарунок від моїх одногрупників на день народження, який у мене був 2 липня. Ми його залишаємо тут. Залишаємо, бо ось цю я вже відкрила. Я зараз вам покажу, що тут. Отже, у мене тут дві книжки. «Легенда» та «Фінал». З трилогії «Каравал». «Каравал» мені дала почитати моя подруга Аріна, коли ми з нею їхали на концерт у Варшаві. Я його починала читати ще в Рехобот Біч, місто, де я працювала в Америці. Я тоді його брала в бібліотеці, починала англійською мовою, і така, що за фігня, я не можу зрозуміти, на що ті листи, що це таке легенда. І у мене там не було часу читати, бо я працювала 16 годин на добу. Це був треш. І у Варшаві я почала читати «Каравал». І я його закінчила максимально швидко, тому що мені було дуже цікаво. Мені дуже сподобалась історія, і вона мене так захопила. Спочатку я почала читати, така, типу, що це таке взагалі? Нічого не було зрозуміло. Наприкінці книжки я просто, мені треба наступна, мені потрібна наступна. Ну, ось вони. Я знала, що після легенди я одразу хочу фінал, а там далі одного разу розбите серце, і вона теж у мене буде. Отже, треба поглянути на ці книжки. Сподіваюся, вони того варті. Дуже сподіваюся. Тепер у мене є вони в колекції, без першої, але вони є. Я спробую потім на них також скласти відгук.
Я вам розповім за трилогію «Каравал». Автор Стефані Гарбер. Перша книжка так і називається «Каравал», і її я прочитала. Вона розповідає про історію сестер Скарлетт і Донателли, які живуть в ізольованому острові під владою суворого батька, і вони мріють потрапити на містичну гру, яка називається «Каравал». Їм про цю гру розповідала бабуся. Дуже цікава жіночка, якщо чесно. І з цим каравалом править легенда.
Там є актори і дуже багато людей, які хочуть грати в цю гру, бо вони отримують, наприклад, як цього року, якесь бажання. Читаючи, ти просто поринаєш таку неймовірну атмосферу. Я була в шоці. То я починала, мені було, ну, що це таке, я нічого не розумію. А потім така, вау, я хочу далі. Ну і далі вже легенда розповідає про легенду. Я не читала, я не знаю, але має бути так. А фінал? Тут уже має бути фінал. Oh my God, яка я логічна. Так, я прочитаю, я вам дам відгук.
Ось це подарунок від моїх одногрупників на день народження. Подивимося, що вони мені подарували. І один з них книжка. Так, починаємо з книжки. О, вау! Це під скляним ковпаком. Дуже гарна. Я дуже хотіла її прочитати, я її бачила декілька разів навіть в Америці. Рука у мене така тягнулась, думаю, от зараз, зараз я її візьму. Але мені в українському виданні вона набагато більше подобається, тож дамо їй шанс. Якщо чесно, я думала, що тут буде ще закладинка. Але окей.
Отже, «Під скляним ковпаком» – це у нас єдиний роман американської поетеси і письменниці Сильвії Плат. Він був вперше опублікований у 1963 році і є навіть частково автобіографічним. У книзі підіймаються такі теми, як психічне здоров'я, фемінізм, індивідуальність та самоідентифікація. Я про книжку дуже багато чула різних відгуків, але я знаю, що це як такий база, ґрунт і фундамент феміністичної літератури, тож вирішила, що варто прочитати. Тим паче таку гарну.
Так, і ще один пакунок, я не знаю, що це таке. Я їх обожнюю. Oh my God! Ви це бачите? Я люблю своїх одногрупників. Вау! Ще й фотка така гарна. Секундочку. Ну, здивували, я не можу. Мені так подобається. Oh my God, любі друзі, я вам дуже вдячна. От гляньте. Мені так приємно. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно, дякую. Я вважаю, що це просто best of the best.
Кайф. О, і вам дякую за перегляд. Бережіть себе. До нових зустрічей. Мені є вам багато чого розповісти. Чекайте нових відео. Напишіть в коментарях, про що ви хочете подальші відео. Мені буде цікаво почути, я обов'язково зніму.
Щиро дякую вам за перегляд. Гарного ранку, дня, вечора.